Без мене ця команда не виграє жодного європейського кубка у наступні 100 років. З такими словами після конфлікту з керівництвом Бела Гуттманн покинув Бенфіку. З тих пір пройшло 63 роки, а орли так і не завоювали жодного трофея на європейській арені, хоча й мали для цього безліч нагод. У цьому відео я розповім про Белу Гуттманна та його прокляття, та спробую розібратись, чи існує воно взагалі. Бела Гуттманн народився 27 січня 1899 року в Будапешті, в єврейській сім'ї. Його батьки були танцівниками і бажали, щоб син пішов тим же шляхом. І спочатку так і було. Але потім пристрасть до футболу взяла гору, і Бела виріс у добротного футболіста. Виступав переважно в центрі півзахисту, але міг зіграти і в обороні. В 1920 та 21 роках ставав чемпіоном у складі Будапештського МТК, після чого перебрався в австрійський Хакоах, в якому виступали виключно євреї, і за 4 роки додав до своїх здобутків перемогу в чемпіонаті Австрії. Грав за збірну Угорщини, зокрема на Олімпійських іграх 1924 року. У 1926 році Хакоах відправився в турне по США, і наш герой вирішив там залишитись. За 6 років в Америці він встиг виступити за 5 клубів, після чого повернувся в Хакоах, де розпочав тренерську кар'єру, за час якої встиг немало небагато попрацювати в 19 клубах та збірних Угорщини та Австрії. Поміж цим в декілька клубів повертався вдруге на тренерський місток. Бела Гуттманн завжди обіймав посаду не більше 2 років. Виключенням стала тільки Бенфіка, яку він тренував 3 сезони, а на прощання прокляв. Щодо своїх короткочасних термінів перебування у клубах казав так: у перший рік тренер Бог, у другий просто людина, а в третій він уже тягар. Географія його діяльності також вражаюча – 10 країн, серед яких Кіпр, Аргентина, Уругвай та Бразилія. Останній він тренував Сан-Паулу, де використовував на той час нову суператакувальну схему 4-2-4. Незабаром її запозичить тренер збірної Бразилії Вісенте Феола. І в 1958 році Селесао, використовуючи цю схему, виграє свій перший чемпіонат світу. В послужному списку Гуттманна велика кількість трофеїв, серед інших чемпіонства в національних першостях Уругваю та двічі Угорщини, Кубок Греції, чемпіонат штату Сан-Паулу та інші. Та найбільшого успіху він досяг в Португалії. В сезоні 1958-59 років до чемпіонства привів Порту, після чого перебрався в Бенфіку, з якою ще двічі підряд ставав чемпіоном Португалії. А найголовніше, здобув 2 кубки європейських чемпіонів. В 1961 році у фіналі була обіграна Барселона з рахунком 3-2.
А вже наступного року, незважаючи на хет-трик Ференца Пушкаша, Бенфіка обіграла мадридський Реал 5-3. Дублем відзначився молодий Еусебіу. До слова, Бела Гуттманн доклав зусиль, щоб майбутній володар золотого м'яча опинився в стані орлів, а не в сусідньому Спортінгу. Отож, після таких вагомих успіхів Гуттманн відправився до керівництва клубу просити підвищення зарплати. Але йому відмовили, мовляв, у нас і так чудова команда, тому кубки ми зможемо завойовувати і без вас. І от, покидаючи клуб, Бела Гуттманн промовив свій знаменитий вислів. Вже в наступному сезоні Бенфіка була близькою, щоб довести, що ніякого прокляття немає. Але виграючи по ходу матчу завдяки голу Еусебіу, орли поступились Мілану 2-1. Ще через рік, в сезоні 64-65, Бенфіка у вирішальному матчі знову зустрічалась з колективом з Мілану, цього разу Інтером, і програла 1-0. Через 3 роки орли вчергове пробились у фінал. Цього разу їм протистояв Манчестер Юнайтед Мета Басбі. Основний час завершився в нічию 1-1. А за 9 стартових хвилин першого екстратайму червоні дияволи забили тричі і завоювали свій перший кубок європейських чемпіонів. Наступної спроби зламати прокляття Гуттманна Бенфіці довелось чекати 15 років. В сезоні 82-83 орли пробились у фінал Кубка УЄФА, де зустрілись з Андерлехтом. За тогочасним регламентом фінал складався з двох матчів. В першому мінімальну перемогу 1-0 святкувала бельгійська команда, а матч відповідь завершився в нічию 1-1. Відтак Андерлехт завоював трофей, а Бенфіку знову спіткала невдача за крок до тріумфу. Наступний фінал був програний у 1988 році в рамках Кубку європейських чемпіонів проти ПСВ. Основний та додатковий час матчу завершився без забитих м'ячів, а в серії пенальті влучнішими були футболісти з Ейндховена. Чергова нагода завоювати трофей на європейській арені Бенфіці випала в 1990 році. Тут відзначу, що в чвертьфіналі Кубка європейських чемпіонів португальському гранду протистояв Дніпропетровський Дніпро. В обидвох матчах перемогу святкувала Бенфіка 1-0 в Лісабоні та 0-3 на Метеорі в Дніпропетровську. У фіналі ж орлам знову протистояв Мілан. Матч проходив у Відні, місті, в якому помер і був похований Бела Гуттманн. Перед грою Еусебіу приходив на його могилу просити, щоб той зняв прокляття. Не допомогло. Мілан виграв з рахунком 1-0. Шостий поспіль програний фінал. Наступного довелося чекати аж 23 роки. Цього разу фінал Ліги Європи проти Челсі. В середині другого тайму команди обмінялись забитими м'ячами. І здавалось, основний час матчу так і завершиться. Але на останніх секундах Броніслав Іванович приніс Челсі перемогу 2-1.
Вже в наступному сезоні "Бенфіка" знову пробилась до фіналу другого за статусом європейського турніру. Цього разу в суперники орлам дісталась Севілья, в якої, як згодом випаде ще неодноразово переконатись, у фіналах Кубку УЄФА та Ліги Європи справи складались якнайкраще. 7 фіналів, 7 перемог. Той матч завершився без забитих м'ячів, а в серії пенальті, неважко здогадатись, перемогла Севілья. Не можу не відмітити суддівство бригади арбітрів на чолі з Феліксом Брехом. Під час матчу було три епізоди у штрафному майданчику Севільї, які тягнули на пенальті, але жодного 11-метрового призначено не було. У серії ж післяматчевих пенальті голкіпер іспанців Бето встигав зробити по два кроки від воріт до ударів, але арбітри закривали очі на ці порушення. Можливо, прокляття Бели Гуттманна впливає і на якість роботи арбітрів. Як би там не було, а "Бенфіка" після звільнення Гуттманна програла всі 8 фіналів за 63 роки, що зробило міцне підґрунтя для існування такого роду прокляття. Але чи справді воно було? Вперше про начебто прокляття було написано в португальській газеті «А Бола» в 1968 році. В статті було перекладено інтерв'ю, яке раніше Гуттманн давав одній з німецьких газет. І тут є певні сумніви у достовірності перекладу, але нічого стверджувати ми не можемо. Популярності це прокляття набуло в 1988 році, після п'ятого програного фіналу, і з кожним новим провалом набирало все більшої популярності серед фанатів, які знаходили в цьому пояснення невдач "Бенфіки". У 2017 році Девід Болховер випустив біографічну книгу про Белу Гуттманна, в якій зазначив, що немає жодних документальних підтверджень того, що Гуттманн говорив щось пов'язане з прокляттям. Щодо Еусебіу, то він також ставився до цієї історії з певною долею скептицизму. І, відвідуючи могилу Гуттманна у Відні, немає його підтверджень, що він просив, щоб той зняв прокляття. Також в більшості статей на цю тему не згадується той факт, що Бела Гуттманн в 1965 році повернувся на тренерський місток "Бенфіки". І згодом в чвертьфіналі Кубка європейських чемпіонів орли під його керівництвом програли Манчестер Юнайтед за сумою двох матчів 8-3. Тож що тоді виходить, що із Гуттманном "Бенфіка" більше не спроможна була перемагати у Єврокубках? Багато спортсменів і фанатів спорту вірять у всілякого роду забобони. І в нашому випадку, ймовірно, хтось трішки драматизував звільнення Бели Гуттманна, що з часом вилилось у масштабну історію. А поразки "Бенфіки" у кожному наступному фіналі тільки додавали певності, що прокляття справді існує. Однак, допоки орли не здобудуть трофей на європейській арені, ця легенда продовжуватиме жити.
І хто знає, можливо, в недалекому майбутньому Анатолій Трубін допоможе Бенфіці зняти прокляття. А що думаєте ви? Чи вірите, що Бенфіка справді проклята? Чи просто їхні невдачі можна списати на випадковість?